Коли я приїхав, я її познайомив зі своїм товаришем, з яким також був знайомий з України, який виїхав. Він працював тоді S E O у українського девелопера, який, значить, стартував в Дубаї. Я їх познайомив, і, відповідно, вона, її звали Яна, вона тоді також була зацікавлена в девелопменті. Вона тоді, я, якби, у нього була експертиза, а в неї були кошти, капітал і інвестори.
А ти їх обох знав.
І я їх обох знав.
Сила нетворкінгу.
Да, тобто сила чиста нетворкінгу. Я їх познайомив, а вони придбали земельну ділянку, і потім, відповідно, коли так співпало, що якраз запуск, коли ми почали вже запускати девелоперський проект, він був одразу в той момент, коли закривали агенцію нерухомості.
Угу.
Вона така: так, тут там не вийшло, давай, коротше, там, я в тебе вірю.
Угу.
Тобто вона, вона, вона повірила, не дивлячись на те, що в нас не вийшов цей кейс а, з агенцією.
Тобто вони повинні були будувати там якийсь комплекс?
Ну, в неї була ідея, що вона, вони будуть робити девелопмент і також через агенцію нерухомості це продавати, реалізовувати.
Угу.
І агенція нерухомості це було умовно як канал продажів.
Угу.
Тобто в неї була така стратегія.
Угу.
Але з агенцією продажів, з агенцією нерухомості не вийшло.
Угу.
Я тоді мав експертизу тільки в маркетингу, я не мав експертизу в продажів і якби взагалі туди не приділяв час. Тому, ну, через це не вийшло. То в багатьом це через там мій факап. І, але в, якраз коли ми прийшли вже до девелопменту, де в мене був конкретно, бо я працював саме над маркетингом та продуктом Дубаї, то там я себе круто достатньо проявив, розробив дуже крутий продукт.
Угу.
Ми зробили, напевно, найкрутішу концепцію проекту в районі джі ві сі, який взагалі був. Я там відповідав за все від планування до, від планування до маркетинг-стратегії і взагалі презентації цього проекту інвесторам. А, бо там також треба було зібрати кошти на ескроу рахунок і, ну, після, після придбання ділянки. І, відповідно, запустили, зараз вони його будують, а, і цей проект взагалі виступив таким для мене плацдармом, бо це був суперкрутий концепт. Після цього там до мене почали звертатися: Арсеній, ти взагалі, взагалі зробив нереальний взагалі продукт, а, у вас суперкрутий маркетинг. І а, далі, пам'ятаю, пересікся з батьком, і він це зацінив і сказав: ми зараз запускаємо The One в Києві, повертайся в Київ. А,
Це тобі скільки років було на той момент?
вісімнадцять.